В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Смертельна ДТП в Калуському районі. Надвірнянщина, ліквідували пожежу автомобіля. Мешканець Косова намагався передати наркотики до Івано-Франківського СІЗО. Бізнес з незаконного переправлення чоловіків мобілізаційного віку налагодив мешканець Верховинщини. Коломийщина, привласнили майже мільйон гривень з рахунку агропідприємства. Рятувальники допомогли туристці на горі Хом'як. Тисменицька громада. Чоловік застряг посеред річки. Смертельна ДТП трапилась 1 червня у населеному пункті Брошнів-Осада, що у Калуському районі. Водій «Мерседес-Бенц Е220 68 року народження, мешканець Івано-Франківська, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини дороги у кювет. Опісля наїхав на бетонну основу металевої конструкції, в результаті чого автомобіль перекинувся. Внаслідок аварії керманич від отриманих травм загинув на місці, а 59-річну пасажирку, мешканку обласного центру, доставили до медзакладу. Жінку медики оглянули, надали допомогу. До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля на автодорозі поблизу села Лісна Тарновиця у напрямку села Парище, що у Надвірнянському районі. До місця оперативно приїхали рятувальники Надвірнянщини та вогнеборці добровільної пожежної команди села Перерісль. Легковий автомобіль був повністю охоплений вогнем. Завдяки професійним діям вогнеборців пожежу оперативно ліквідували. На щастя, постраждалих немає. 38-річний мешканець Косова намагався передати наркотичний засіб до установи виконання покарань. Слідчі Косівського райвідділу поліції встановили, що фігурант незаконно придбав, зберігав та намагався збути наркотичний засіб канабіс. Чоловік, перебуваючи у відділенні поштової служби, передав посилку до Івано-Франківського СІЗО. В пакунку серед продуктів харчування знаходилися два зіп-пакети з наркотичною речовиною, призначені для арештованого. Згідно з експертизою, вилучена речовина є канабісом. За місцем проживання фігуранта поліцейські провели обшук, виявили та вилучили наркотичні засоби, які зловмисник зберігав з метою збуту. Бізнес з незаконного переправлення чоловіків мобілізаційного віку налагодив мешканець Верховинського району. 56-річний фігурант підшуковував військовозобов'язаних чоловіків, які бажали незаконно залишити територію України. Такою незаконною послугою ділка скористалось двоє військовозобов'язаних. Фігурант провів інструктаж та за допомогою власного автомобіля привіз ухилянтів до одного із гірських населених пунктів Верховинщини. Далі надав чітку інструкцію чоловікам, як пройти гірським маршрутом до Румунії поза офіційними пунктами пропуску. Вартість такої послуги становила 4 тисячі гривень та 300 доларів США з двох осіб. Правоохоронці затримали бізнесмена після отримання ним коштів.
Коломийщина: привласнили майже мільйон гривень з рахунку агропідприємства. Слідчі Снятинського відділення поліції за оперативного супроводу співробітників кіберполіції Івано-Франківської області та під процесуальним керівництвом Коломийської окружної прокуратури повідомили про підозру групі осіб, які, діючи за попередньою змовою, незаконно втрутилися в роботу облікового запису одного з приватних агропідприємств і викрали кошти з його рахунку в особливо великих розмірах. Детальніше розповіли в поліції.
В ході досудового розслідування було встановлено, що троє фігурантів – мешканців Сумщини, Черкащини та Криму, за попередньою змовою відповідно до заздалегідь розподілених ролей та з використанням спеціальних технічних засобів здійснили несанкціоноване втручання в роботу облікового запису підприємства в програмі «Клієнт-банк». Надалі зловмисники створили платіжні доручення для перерахування грошових коштів з рахунку агропідприємства на підконтрольний банківський рахунок, заздалегідь відкритий на одну із осіб як на фізичну особу підприємця. Загальна сума завданих збитків склала понад 998 тисяч гривень. Підозрюваних затримали у Києві за сприянням фахівців Служби безпеки акціонерного товариства «Приватбанк». Слідчі повідомили фігуранта про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 361 та частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про несанкціоноване втручання в роботу інформаційно-комунікаційних систем, вчинене за попередньою змовою групою осіб та пособництвом у крадіжці в особливо великих розмірах. Суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на горі Хом'як жінка травмувала ногу, не може самостійно пересуватися і потребує допомоги рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено ворохтянських гірських рятувальників, які прибули до травмованої, надавши їй першу допомогу та транспортували до села Поляниця Поляницької громади Надвірнянського району, де передали медикам. Рятувальники допомогли чоловікові, який застряг посеред річки. 2 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Пшеничники Тисменицької громади чоловік опинився на мілині посеред річки Ворона та не зміг самостійно вибратися. На місце негайно вирушили тисменицькі рятувальники. За допомогою мотузки та круга дістали чоловіка 61-го року народження з річки та передали медикам. Рятувальники закликають всіх бути максимально обережними біля водойм. Навіть на перший погляд спокійна вода може приховувати небезпеку. В разі надзвичайної ситуації не зволікайте, телефонуйте 101. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.